Чо, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт. Так, я з вами дуже довго не зустрічався, тому що я хворів, але тепер я в порядку і готовий продовжувати. Сьогодні у нас супер цікавезний ролик, тому що я копався в шахті і випадково знайшов те, чого шукають, ну, напевно, мільйони, мільйони ютуберів. Випадково знайшов е, ось цю мідну структуру, як вона там називається. Я просто копався і її знайшов. Щоправда, здається, загубив шлях до неї. Я її не лутав без вас. Я не такий. Але, здається, проход загубився, тому доведеться до неї прокопатися. Я заскрінив координати. Я дуже радий, тому що я, ну, чесно кажучи, не знав, як знайти того жителя, який продав би мені мапу. А так я на easy просто знайшов цю саму. Тому зараз ми ось так пролітаємось. До речі, у мене майже full, на, на full захисті броня, це факт, а в мене незеритки немає, якщо ви не помітили. У мене то, тож я доволі таки щасливий. Так, спускаємося, ну і давайте ми вже зустрінемося приблизно в той, тих районах. Пропаркурив на easy. Так, зустрінемося ми вже там. Біжав доволі довго, і ось проход, здається, не знайшов. Ось це, ці координати, ті точно знаю чітко. Зараз треба трішки копнути. Мені здається, я вже навіть докопався. Так, я ж казав, а ось тільки я не взяв смолоскипів, що доведеться повертатися. Доведеться повертатися. Ні. Ні. Ну, хоча якщо тут наламати в цілому, можливо, там якісь шістнадцять штучок. Та я зроблю швидко, звісно. Я був незаощаджливим, поки їх розставляв. По три штуки це доволі дивно. Так, зато тепер у мене є одинадцять штук, мені цього більш-менш має вистачити. Так, давайте дивитись. Оп-оп-оп. Оп, зараз я буду більш заощадливим. Так. Ну і що, спускаємося в майбутнє, так. В світле, так. Гарний спуск вийшов. Погнали. А що з цим робити, я не знаю, великим спавнером. Пишіть в коментарях, якщо знаєте. Але знаю, що тут точно має бути якийсь залут. Це я знаю на сто відсотків, тому я й прийшов сюди. Хочу собі налутати. Так. Вотердроп.
Він щось заспавнив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а я такого не чекав повороту. Скажімо так, оп. Оп, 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 оп. Може, варто спавнер зламати цей? Давайте його зламаємо якось. Ага, він мені ключик дав. Він мені дав ключа. Добре. А що мені тепер з ключем робити? Це символ вітерця, це вже відомо всім. Це не я відкрив. Так, а давайте ми його зламаємо, я не знаю. Він так постійно... Його неможливо зламати. Ні, можливо. Давайте, тому що мені так через декілька атак наступить хана. Так, ламаємо. Ну, хоча так, а що тут є? Так, що тут? Залізо. Так, що мені випало? Ну, лише залізо. Таке собі. Тут також залізо буде. Стріла. Стріла. В діжках кам'яне кайло, чомусь трохи поламаний бамбукова вивіска. А тут купу ось цих штук і сотові мед, сотова ось це. Ну, прикольно, слухайте, я не знав навіть про таке. Тут знову залізо попадається нам. Тут сокира на смерть членостиком і знову соти. Так, е- що у нас тут? Смарагд. Навіть смарагд випав, нічого собі. Насправді доволі ізічно, мені здається. Тому що я навіть, ну, в першому, там, можливо, мене трохи хітнули, но... А що мені це коштує? Ну, я ось зараз хлібом, хліба з'їм і все, типу. Тому мені здається, доволі просто це все зробити. Цікавіше зараз буде тут знайти, можливо, якісь скрині. Я не знаю, куди мені вставляти. Тут є дерево. Може, тут щось є? Куди? Навряд чи ці ключі просто так. Мені ж вони кудись будуть потрібні. Я це пам'ятаю точно. До речі, ще буде там ціла історія, потім ось ці... Так! Скрині на місці! А що, а що в них? Що це таке? Я думав, тут буде якийсь кльовий лут. А тут дійсно ерунда повна. Це зовсім була ерунда тільки що. Ну, може, щось крутіше. Але ж це повна була ерунда. Добре, а як мені туди піднятися? Ламати все? Окей. Так, оп. Так.
Ну, добре. Якщо розраховано на те, щоб все зламати, я це зробив. Так, пробралися вгору. Ой-ой-ой. Я сиджу на захисті. А, сюди треба ключик вставити. Так виходить. А ну, що там? А як тебе вставити? Вставив. Мені випало зілля, зловісна пляшка. Ого! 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 І пляшка меду. І два діаманти! Нічого собі! Тепер я розумію сенс проходити ці квести. Тобто, якщо я проходжу квест, я можу собі ось, ось звідси взяти. Так, ну і шукаємо далі. Так, ось я знайшов нарешті другу хвилю. Погнали, так. По мені всі так луплять добре. А вони всі проти одного одного лупляться. Е, е, ви мене не хітьте. Та ні, не забирати. Вони мене зараз забрали б на easy. Відступаємо. Ні, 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 ні. Захищаємося так. Він мене може з одного удару зараз забрати повністю. Відходимо. Вони мене зажали. Зажали. А! Карамба. Так, друзі, вони кудись втекли. Так, треба трішки поїсти, поки вони пішли. Вони тупо кудись подівалися. Ну тоді забираємо це. Що це так? Замість чого, замість чого, замість чого? Відновлення. Добре, чудово. Те, що треба. Я обов'язково його поп'ю, звісно, що. <coughs> Мені повезло, що вони так швидко відійшли від справи.
Е, а що, тут треба вставляти? Ой! А це, а це що таке? Ось цього я не зрозумів. <gasps> Заспавнився ось цей вітерець. Цей ураган. Я не знаю, як його називають. Та йди ти сюди. А, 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 а. Так швидко я його ще ніколи не хітив. Але це було на диво легко. Так, що б мені викинути? М-м, можливо, ось це не знадобиться. Точно не знадобиться. Закрой. Це було доволі ізічно. Це було б легко. Але мені чомусь не видають ніяких ресурсів. У мене немає ключа. На жаль. Ніякого ключа в мене немає. Е! Е! А чому ти прийшов? Ще один. Так давайте я його зроблю. З ними легко воювати. Коли в тебе меч на десять удар, на удар десять, то це просто easy. Все, забрав наступного. Так. Так він мені нічого не, з нього нічого не випало, виходить. Ерунда тільки якась. Дав би мені щось більш толкове, не знаю. Не везе. Хоч би тут щось було. Тихо. Захист. Нова хвиля, так. Обороняємося, у мене доволі гарна сила удару. Поки немає цих скелетів, то мені на easy з ними. Все? Так швидко. Це було напрочуд легко. Мінус, так. Ключик! Ура! Так. Я викидаю кам'яне кайло, мені воно не знадобиться. А ось ключ. Ключ я візьму. Ключ значно корисніший. Так, давайте шукати, де б мені його вставити. Так.
А тут ще хліб був. Прикол. І тут є ключик. У мене цілих два. Я два зараз можу відкрити, виходить. Якщо я можу відкрити два, то я це зараз і зроблю. Так. Де вас ставити? Так. Не сюди ж. Ну, де, де тоді штуки на вибір? О! Так. Так. Так, я, здається, зрозумів послідовність. А чого воно не спрацювало? Золоте яблучко! А інше повна ерунда була. Ну, хоча б золоте яблуко, це, звісно, непогано, але... Ну, якби... А, так у мене ж... У мене нагрудник поганий, а я собі... Ой, як я зазупив, у мене ж алмазний тепер є. Тю. Перший ключ просто ерунда була, чесно кажучи. Сподіваюся, тут буде покраще. Так. Ну, таке собі, чесно кажучи. Зате вітерець попався, попався зате. Цікаво, як добути важку серцевину, я не знаю. Але мені, мені здається, мені не дуже повезло. Я хотів би щось крутіше. Так. Але в мене вже так багато ресурсів, мені вже треба щось викидати точно, тому що стільки мені точно ресурсів не потрібно. Ось це все також навряд чи мені знадобиться. Тут кам'яне кайло, так? Напевно. Тут е, також. Добре. Шукаємо. Ну, давайте, давайте, давайте. А ну, спробуємо попасти. Так. А, це тоді я поклав. Так. Мені здається, ми вже тут все забрали, все, що могли. Видавили по максимуму, як то кажуть. Ну, мені в цілому сподобався похід, реально корисні речі. Зловісна пляшка поганого знамення, дві штуки там так мені подобається. Соти, яблуко і купу зіль слабкості мені також подобається. Багато дуже стріл собі нафармив. Справився, і мені реально непогано, непогано. Ще мені повезло, фортануло, мені здається, доволі таки добре, що Я тут опинився, що мені не треба було брати мапу, тому я думаю, в цілому результат крутий і непоганий. До того ж отримав ще й ось ці стріли. Так, ось це викладемо. Я ще, звісно, по цій структурі погуляю. Можливо, знайду тут щось більш цікаве, але мені здається, що я вже зробив реально по максимуму. А, ось то ви, де, де ви були. Зараз ми із тобою розберемося. Хотів з куточку. Так, головне, щоб зараз ніхто інший не підключився. Так. Так, зараз відхилимося. Добудемо собі ще заліза. Тут мала бути скриня, якої немає. Тут немає. Тут дійсно багато лутів. Ключ! Ключ випав просто з цього! Я не вірю. А таке буває. До речі, ось це круто. А він ось ці штуки виходить не ламає. Ну, я навіть не знаю, можливо, дома, вдома якось використаю це. Типу він не ламає ці штуки. Та що ж таке? Як ти мені вже набрид? А чого я його ключем гамселю, а не сильним мечем? Бах! До побачення. Тут пусто, в очевидності. А ось тут мене не було. Чи що? Мені цікаво, мені здається, тут мене не було. Мене тут не було, друзі. Чи я був тут? Ось зараз ось сюди я зможу ставити свій ключик і вибити щось дійсно круте. Так, давай, погнали. Що мені паде? <gasps> Диск! Диск! І книга зачарування! Я швидко зорієнтувався, мені, мене це засейвило. Півтора хп залишилося. Я так швидко зреагував, я навіть не бачив, про що книга зачару. Так. Везіння! Везіння три! Клас! Я отримав ще й книгу зачарів. Ось це розумію лут, до того таска якась постійна. Ось це лут.
Тільки не вітерець, тебе ще не вистачало тут. Ну, хай він сам сюди прийде, мені ліньки. Так, я добув собі смарагдів. І замість ось цього я, напевно, викину ось це. Черепок потік, черепок не потік, а ось це круто, дійсно. Просто круто. Я там стільки досвіду ще й нафармив собі. А з тебе тільки нічого не падає вже, да? Ключика ти мені не даш. Останній ключик, і я вибиваю собі дуже крутий лут. Везіння, купу смарагдів. Мені на один смарагдовий блок вже вистачить точно. Тому пішли вниз, напевно, що. Він там намагається мене вишукати, впіймати, в нього нічого не вийде. У мене варіант стрибнути, я не хочу його виконувати по простій причині. Він за мене його виконав. Тепер він піднявся кудись. А, ну так погнали, зараз розберемося з тобою. На easy. Ти мені не суперник. Тут щось також круте, напевно. Але в мене не такий ключик. В мене не такий крутий ключ, напевно, щоб це зламати. Мої штани не зламалися, в мене нічого не зламалося. Ну, тому що в мене половина речей на ремонті чисто стоїть. Уповільнення. Ну і заберемо звідси свічки з корисного. Хочу їх забрати, значить заберу. Так. Пляшка меду, ну, залізна сокира не те, щоб також корисно, ось замість цього. Що, новий заспавнився? Ви дивіться. Та не бійся, я зараз з тобою розберуся, ти головне не хвилюйся. Можеш літати, не літати, до, до побачення. Я не розумію, як мені скрафтити важку серцевину. Так би я з задоволенням цю кувалду зробив би. Ну і на цьому ми, напевно, друзі, будемо з вами завершувати. Не знаю, чи залутав я все, що тут можна було. Але думаю, що вийшло непогано. Ми отримали круті ресурси, це правда. Багато крутих ресурсів. І я думаю, що ми можемо ставити галочку, і ми успішно залутали доволі таки складний данж і отримали з нього непогані ресурси. Звісно, не такі круті, як в минулому ролику. До речі, якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Ну і дякую всім за перегляд. До побачення, зустрінемося через тиждень десь. Слава Україні!